Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Троє людей загинули через російський обстріл Балаклії, що у Харківській області. Окупанти вдарили двома ракетами вночі. У міській військовій адміністрації повідомили, влучання прийшлося по центру міста. Унаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні житлові будинки та припарковані автомобілі. І ще десять людей поранено, серед них троє дітей. Постраждалі отримують медичну допомогу. А у Херсоні ворог атакував чоловіка із дрона. Сталося це у Дніпровському районі міста. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Там поточнили, росіяни скинули вибухівку із безпілотника на п'ятдесятидворічного херсонця, який йшов вулицею. Він дістав вибухову травму, уламкові поранення грудної клітини та ноги. Нині він у лікарні у середньому стані тяжкості. Дрони атакували російське місто Орел. У соцмережах місцеві повідомили про атаку безпілотників і загоряння. Як зазначають росЗМІ, під ударом могла опинитись теплоелектроцентраль. На місці спалахнула пожежа. Також безпілотники, ймовірно, атакували завод цинком у Курській області. У соцмережах зазначають, підприємство працює на російський військово-промисловий комплекс. Неспокійно було і на тимчасово окупованих територіях. У Донецьку блекаут. Попередньо було влучання по підстанції. Місцеві публікували фото пожежі, яку видно за десятки кілометрів. Папа Римський Лев чотирнадцятий підтримав Україну після масованих ударів Росії по енергетиці. Він закликав молитися, цитую, за справедливий та тривалий мир для українського народу, який переживає важкі випробування. Про це понтифік написав у соцмережі Ікс. Зокрема, він зазначив, що дивиться із сумом на новини про чергові напади на українські міста, у тому числі на Київ. Зазначив, що ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них є діти. Лев чотирнадцятий закликав католиків молитися за настання справедливого та міцного миру в Україні. Він запевнив, що зберігає близькість до людей, які зазнали таких суворих випробувань та жорстоко страждають.
Ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них є діти, та завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без житла з настанням холодів. Ми не повинні звикати до війни та руйнувань.
У нього не було шансів, та він вижив. Дніпровські лікарі разом із американськими колегами врятували травмованого бійця із Харківщини, сорокашестирічного Андрія. Після поранення у захисника оголився мозок. Аби знову його закрити, медики провели складне втручання. Та, кажуть, дивом врятували. Нещодавно чоловік вийшов із коми, та чи минула загроза його життю? Ніколь Савченко продовжить.
З такими пораненнями не виживають. Такими словами лікарі готували рідних Андрія до найгіршого. Та кілька днів тому чоловік вийшов з коми.
Але він нас впізнав.
Всіх нас впізнав. Він зразу посміхнувся, каже: синок, мама, ну всіх, всіх зразу впізнав, дуже був, дуже, дуже був радий.
У нас
Як я можу передати такі емоції? У мене була і радість, і дуже, і ну, я не, я не розумів, що, що робити в цій ситуації, як реагувати на це. Ну, це дуже, я дуже просто, да, хочу
дякували Богу, розумієте, що
Що живий.
Говорити Андрію все ще важко.
Контузило сильно, я взагалі не чую нічого.
Тому історію чоловіка за нього розповідають його рідні.
Був взагалі майже.
в всіх гарячих точках, де тільки могло бути. Навіть був, ну, в такому оточенні в Курську. Виходили самотужки, поки їх не забрали. п'ятдесят кілометрів бігли пішком по полях, ховалися в якихось погрібах. Потім зразу на Харківщині був. І на, і в нашому рідному, наш рідний Золочів боронив.
А ще пройшов Бахмут, Часів Яр, Трьохізбенку. На фронті Андрій з самого початку. Та за одинадцять років служби травмувало чоловіка вперше. На Донеччині під Покровськом на нього налетів ворожий дрон.
Була відірвана верхня кінцівка, нижня, вибите око, розбита вся грудина і голова із страшенним пораненням, коли з-під салфетки було видно структури мозку.
Край важка політравма, травматичний шок, забій легенів, забій серця, тому що тропонин там був десятки разів вище норми, ампутовані кінцівки і критичний рівень тромбоцитів, називається тромбоцитопенія, менше п'ятдесяти. Це є протипоказом до хірургічного втручання.
Робити операцію треба було негайно, говорять лікарі. Аби її провести, Андрію перелили десять літрів крові та попросили допомоги в американського нейрохірурга, професора Алекса Волатка. А після годинами під мікроскопом намагалися відновити голову бійця і закрити оголений мозок.
Ми побачили, що із правої ноздрі теж витікає ліквор. Ми з професором вернулися, ще раз загрузили диск, завантажили, передивилися і побачили, що це був вибуховий перелом основи черепа, і череп, основа черепа тріснула і привела до розриву оболонок мозку не тільки зліва, там де нема ока, але й справа.
Після операції Андрій знову заговорив, але лайкою. Та лікарі тішаться, це пояснюють добрий знак, бо ж мозок відновлюється.
Андрій може сьогодні відкрито посилати всіх на три букви, показує, що виздоровлення йде. Це такий перший симптом нейрохірургії, коли Людина приходить в свідомість. Перші слова, які вона каже, як правило, нецензурні.
Нині Андрій вже пережив сім операцій. Не все ще позаду, кажуть лікарі, та додають, покращення є.
Ми раді, що він живий. Ми приймаємо його любого. Пішов він на війну, ми його просили, каже, ну навіщо це тобі треба? Він каже, я хочу, щоб моя донька, мій, у нього ж онук є. Я хочу, щоб ви жили в вільній Україні. Я ні за кого не воюю, я воюю за Україну і за свою рідну землю. Щоб ви були спокійні, були в безпеці.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На нинішньому етапі війни вирішальними є дві цілі. По-перше, відмовитися від власних ілюзій. По-друге, позбавити ворога ілюзій. Таку думку висловив очільник ем зе ес Андрій Сибіга. Каже, Україна може виготовити до двадцяти мільйонів дронів у дві тисячі двадцять шостому році, якщо отримає достатнє фінансування від партнерів.
Путін буде змушений припинити війну, коли зійдуться два фактори. Він перестане плекати ілюзії, що в кінцевому підсумку зможе перемогти на полі бою. Ціна продовження війни для нього і його режиму перевищить ціну її припинення. Нам потрібен перехід від стратегії, скільки буде потрібно, до стратегії, наскільки можливо.
Російські штурмовики дедалі частіше потерпають від дружнього вогню під Покровськом, що на Донеччині. Про це повідомляють у партизанському русі АТЕШ. Зазначається, російські оператори дронів усе частіше завдають ударів по власних штурмових підрозділах і вдень, і вночі. Найчастіше під такий вогонь російська піхота потрапляє під час виконання бойових завдань. Через відсутність розпізнавальних знаків і загальну плутанину оператори безпілотників нерідко ідентифікують їх як противника. Хаос відбувається, зокрема, через поспіх командування, яке вимагає захопити Покровський Мирноград до кінця листопада, зазначили партизани. Доступність усюди. Сьогодні це один із головних стратегічних напрямків держави, щоб люди, які повертаються із війни із різними травмами, могли адаптуватися до цивільного життя без перешкод. Як міста роблять свої простори безбар'єрними і як це допомагає ветеранам після ампутацій, дивіться далі.
Микола Шот обороняв Україну на Бахмутському напрямку. Там воїн отримав серйозні поранення і пережив чотири ампутації. Чоловік потребував сучасного протезування. З цим герою допомогли у Сполучених Штатах. У листопаді цього року минає рік, відколи Микола вдруге почав навчатися ходити. Відновлювати сили неабияк допомагає спорт.
Бігати я навчився тут, в, в Амброкіні, вже в нас в реабілітаційному центрі в Амброкіні навчився бігати. До цього я ще ні разу ніколи не бігав. Тут мені дали бігові стопи з Андрієм, своїм фізичним терапевтом. Поставили стопи, попробували, вийшло з першого разу якось, ну, не так. Почали тренуватися. Бігова доріжка по вулиці, бігова доріжка по вулиці, так потихоньку, потихоньку. Вчились, вчились. Ну, короткі, короткі дистанції, потім довші, довші.
Зараз Микола тимчасово мешкає у соціальному житлі у Львові. Тут все облаштовано для людей з інвалідністю, щоб вони могли себе почувати комфортно.
Тримачки є для хто на кріслах колісних. Це душова, крісло спеціальне, щоб можна присісти було під душ. Воно максимально для людей з інвалідністю, особливо для хто їздить на кріслі колісному, особливо. Це дуже, це взагалі по максимальному то зроблено. Все автоматично, всі двері автоматичні, ліфт, всі кнопки, всі на рівні, е, хто їздить на кріслі колісному, на рівні цього. Щоб всю доступ був всюди, двері широкі, щоб можна заїхати було в туалет, в душу, двері широкі в спальню, щоб заїхати.
Микола розповідає, до соціального житла мешкав у звичайній дев'ятиповерхівці, але там для людей з інвалідністю не облаштовано взагалі нічого.
Десь старенький ліфт, там такий вузенький навіть взагалі, ні пандуса немає, ні нічого. Сходи, навіть на перший поверх немає пандуса, нічого.
Через війну в Україні зростає кількість людей з інвалідністю, і Микола вірить, що для них будуть облаштовувати відповідну інфраструктуру у всіх українських містах. Про необхідність інклюзивних просторів у населених пунктах говорять і фізичні терапевти, які і ставлять на ноги людей з ампутованими кінцівками.
Якщо людина має протез один, так, однієї ноги, однієї кінцівки, людина тоді адаптовується швидше. В залежності від того, яка була ампутація, висока чи низька, від цього залежить теж пересування і важкість пересування.
В Україні запустили проєкт «Рух без бар'єрів». Він охоплює п'ятнадцять пілотних громад, де створюються безбар'єрні маршрути. Мова йде про великі міста, обласні центри, а також декілька маленьких містечок. Громади цих населених пунктів вже до кінця року отримують перші оновлені вулиці, які будуть зручними та доступними для всіх категорій маломобільних груп населення. У Львові, до прикладу, вже діють два маршрути доступності, які сполучають різні райони. І це робить інклюзивними будівлі, зупинки, парки та простори вздовж шляху.
Ми реалізуємо в місті Львові цей проект по двох напрямках. Він має дві гілки. Це є в Шевченківському районі і в Личаківському районі. З'єднуються ті два, дві гілки маршрутами автобусними. Зараз ми працюємо інтенсивно. Ми далі впроваджуємо оці, цей рух без бар'єрів. Ми робимо об'єкти, ми їх впроваджуємо в життя і плануємо, що до кінця року велика частка об'єктів будуть завершені.
Також міська влада постійно комунікує з підприємцями. Останні допомагають забезпечити безбар'єрність на маршрутах.
Є сімдесят два підприємці, суб'єктів підприємницької діяльності.
шістдесят два підприємці підписали меморандум з нами про те, щоб облаштувати їхні об'єкти як доступні. І ми з ними провели зустрічі, і не одну зустріч. То на сьогоднішній день з шістдесяти двох підприємців тридцять вісім вже облаштували або інклюзивну вбиральню, або кнопку виклику, або вони взяли дольову участь для того, щоб плитка була поміняна біля них.
У Львові вже діє програма з облаштування пандусів та підйомників до багатоквартирних будинків. Тут не збираються зупинятися на досягнутому і планують покращувати інклюзивність у місті й наступного року. Фінансуються проекти як з міського, так і з державного бюджетів. Олег Янко, Руслан Рузанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.